На попередній комісії, земельній профільній комісії, було розглянуто підготовлені відділом 20 земельних питань. Всі питання розглянуті, все в порядку законному. Якщо, може, є які питання, чи треба зачитати їх, то зачитаю. Прошу прийняти до відома.
Ні, питань немає.
Дякую.
За, проти, утримались.
Ви до відома взяли?
Це до відома виноситься.
Не, да? До відома, добре.
Так, наступне питання про затвердження положення про відеофіксацію та онлайн трансляцію засідань сесії постійних комісій Піщанської сільської ради.
До вашої уваги пропонується проект про затвердження положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесій постійних комісій Піщанської сільської ради в зв'язку зі змінами в законі України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Пропонується затвердити положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесій і постійних комісій Піщанської сільської ради. Дія цього положення щодо проведення трансляції пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій в мережі інтернет у режимі реального часу вступає в дію через 30 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану України. З положенням метою положення є забезпечення відкритості і прозорості діяльності Піщанської сільської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через залучення механізму відеофіксації та онлайн-трансляції засідань відповідно. Другий проект.
Голосуємо.
О, ви голосуєте, вибачте.
Голосуємо за, проти, за.
За.
Другий проект про затвердження положення про постійні комісії Піщанської сільської ради. Раніше було прийнято рішення щодо ліквідації та утворення постійних комісій. Правова комісія була поєднана з комісією з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Тому пропонується і було скасоване положення відповідно. Наразі необхідно для урегулювання даного питання затвердити положення про постійні комісії Піщанської сільської ради, що додається головам постійних комісій Піщанської сільської ради забезпечити дотримання вимог положення про постійні комісії Піщанської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення буде покладено на сільського голову Тищенка Сергія Володимировича. Згідно даного положення, воно таке ж саме, як і раніше було, вносяться зміни щодо закону про медіа, знову-таки щодо прозорості відеофіксації засідань, об'єднання повноважень і профільних розгляду питань постійної комісії з прав людини і комісії з питань освіти і культури. Всі інші комісії залишаються, у них такі ж самі профільні, як і раніше були питання до розгляду. Ну, та і все щодо відеофіксації, отак, якщо коротко.
Так, голосуємо. За, Проти? Утримались.
Наступний проект про затвердження символіки Піщанської сільської територіальної громади. З урахуванням геральдичних, історичних, культурних, соціально-економічних та інших місцевих особливостей і традицій сільська рада вирішила затвердити символіку Піщанської сільської територіальної громади, герб, прапор, текст та музику гімну, додатки 1-3. Затвердити положення про зміст, опис та порядок використання символіки Піщанської сільської територіальної громади, додаток 4. Ну, на ознайомлення давали, є слова та музика Олександра Дробота. Повна версія зазначена в додатках. Положення щодо використання. Наша символіка та гімни може застосовуватись після гімну України та в службових приміщеннях і старостатах. Так от.
За, проти, за.
Да.
Так, і до розгляду пропонується проект про внесення змін до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Надійшов лист голови Новомосковської райдержадміністрації у вересні 2024 року про виконання протоколу рішення Ради оборони Дніпропетровської області від 3 вересня 2024 року з метою забезпечення готовності Піщанської сільської територіальної громади до національного спротиву сільська рада вирішила внести зміни до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на 2024 рік, яка була затверджена рішенням сільської ради від 26 січня 2024 року номер 939, виклавши її в новій редакції. Загальний обсяг фінансових ресурсів збільшується до 150 тисяч гривень у зв'язку з тим, що програмою передбачено оплату послуг придбання паливно-мастильних матеріалів, створення запасу для обладнання фортифікаційних споруд зовнішніх та внутрішніх рубежів навколо міста Новомосковська, Новомосковського району Дніпропетровської області, на що запропоную загальні обсяги фінансування 140 тисяч.
За. Проти.
Наступне питання про затвердження положення про порядок надання та користування службовими жилими приміщеннями, що належать Піщанській сільській раді.
Одного.
Сергій Миколаївич, будь ласка.
Так, пропонується до затвердження дане положення. У відповідності до цього проекту службові жилі приміщення будуть призначені для заселення працівників комунальних підприємств, установ та закладів Піщанської сільської ради, які за характером їх роботи повинні проживати за місцем роботи або поблизу нього, ну, наприклад, лікарі. У відповідності до даного положення жилі приміщення включаються до складу службових за рішенням виконкому, за заявою, клопотанням підприємства. Затверджується перелік документів, який додається до клопотання, та заява, <clears throat> сама заява та форма договору найму службового житла.
Підтримуємо. Голосуємо за, проти.
Наступне питання.
Пропонується проект рішення про включення до числа службових приміщень житлової квартири номер 69 по вулиці Молодіжній, 18 в селищі Меліоративне. У відповідності до даного проекту рішення, розглянувши клопотання керівника КНП ЦПМСД, пропонується доручити виконавчому комітету включити до числа службових дану квартиру для надання її в службове користування лікарям сімейної медицини.
Голосуємо за. Проти, утримались.
Наступне питання.
Про внесення до змін до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.23 року про затвердження програми розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства. Пропонується внести зміни до даної програми, викласти додаток 1 завдання і заходи до даної програми в новій редакції, а саме збільшити орієнтовний обсяг фінансування на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на 5,5 мільйонів гривень. Тобто на ліквідацію стихійного сміттєзвалища траса села Соколова, село Новоселівка.
За. Голосуємо. Проти.
Наступне питання.
Моє там.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 24.07.24 року про затвердження програми відшкодування втрат, понесених через встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення в новій редакції.
А, додаток ще
Так як рішенням виконкому встановлено тарифи на рівні нижче обґрунтованих економічних, то фінансування компенсації втрат, понесених через встановлення тарифів, є найбільш реальним способом не підвищувати тарифи до кінця воєнного стану та не допустити аварійних ситуацій на системах водопостачання. А тому, враховуючи споживання на населенням на сьогоднішній день, пропонується збільшити строки реалізації програми на 25 рік та орієнтовні обсяги фінансування на 25 рік на рівні 10 мільйонів та на 24 рік збільшити на 2,3 мільйони.
Прошу голосувати. Хто за? Проти.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 15 грудня 2023 року про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 24-26 роки.
Дякую.
Будь ласка.
Так, пропоную внести зміни до цього рішення, а саме внести зміни в додаток третій. Це перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництва яких намічається здійснити у 2024 році на території Піщанської сільської територіальної громади. А саме об'єкти: реконструкція комерційного вузла обліку природного газу в гімназії Знам'янського ліцею Піщанської сільської ради змінити на об'єкти капітальний ремонт вузла обліку газу гімназії Знам'янського ліцею Піщанської сільської ради. І також об'єкт реконструкція комерційного вузла обліку природного газу в комунальному закладі Піщанський ЗДО «Сонечко» змінити на об'єкти капітальний ремонт Вузла обліку газу комунального закладу Піщанське ЗДО «Сонечко». І також зменшити суму по об'єкту це придбання швидко споруджуваної захисної споруди для цивільного захисту модульного типу на 49 осіб для гімназії Знам'янського ліцею із 3 мільйони 300 на 3 мільйони 100. Придбали її дешевше, цю споруду. Так, це всі зміни щодо плану соціально-економічного розвитку.
Голосуємо. Хто за? Проти?
Наступне питання – це внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Тут такі самі зміни, повторюватися.
Ні, ми їх прослухали. Давайте проголосуємо.
Да, такі самісінькі.
Хто за?
Третій додаток, це воно ідентичне. Так, і наступне питання у мене – це внесення змін до рішення сесії про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади.
Одноголосно.
З метою уточнення та коригування планових показників за доходами вносяться зміни в доходи по коду 110 104 00, це податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами інших, ніж заробітна плата, збільшується на 846 тисяч 600. І також зменшується по іншим кодам, які постійно у нас не виконуються, ми їх зменшуємо. Це по коду акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів, а саме пального, зменшуємо на 410 тисяч. По коду земельний податок з фізичних осіб зменшуємо на 50 тисяч. Потім єдиний податок з юридичних осіб на 25 тисяч, адмінштрафи за адмінпорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху на 360 тисяч і державне мито на 1600. Також розпорядженням голови обласної військової адміністрації нашій громаді надано дві субвенції. Одна субвенція в сумі 2 мільйони 434 тисячі 770. Це субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, а саме на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета «Захист України». Ця субвенція йде на збільшення доходів і направляється вона на видатки відділу освіти. І інша субвенція надана нам. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Вона направляється в сумі 921 тисяча 961 гривня. Вона направляється на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти. Також, враховуючи, вона також йде на збільшення доходів і направляється на видатки відділу освіти.
Також за рахунок, враховуючи звернення головних розпорядників коштів, вносяться зміни і в общем, перерозподіл, вносяться зміни і наступні зміни до бюджету. За рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету по Піщанській сільській раді у нас 1 800 000, що були передбачені на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на управління майном, направляються на виконання заходів програми відшкодування компенсації витрат, понесених через встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на рівні нижчому економічно обґрунтованого на 24 рік. Також кошти, що в сумі 1 мільйон, що були передбачені на об'єкт капітальний ремонт дороги вулиця Центральна Меліоративна, направляються на поточний ремонт вулиці Гетьманська. На минулій сесії трошки ми помилилися. Більше взяли. Вертаємо назад. Також економія по відділу освіти, молоді та спорту в сумі 800 тисяч 260 гривень, а саме кошти, що були передбачені на виплату заробітної плати з нарахуваннями по закладам загальної середньої освіти в сумі 200 тисяч, направляється 50 тисяч на придбання генераторів для дитячих садочків і 150 тисяч на придбання генераторів для шкіл. Також кошти, що були передбачені у них на виплату заробітної плати по закладам позашкільної освіти, це в сумі 260 гривень, направляється на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевих бюджетів «Нова українська школа». Ми на минулій сесії направляли співфінансування, але нам дали трішки більшу суму. А ми повинні дати 10%. І от 260 гривень них достатньо, не хватило. Також кошти, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, це я вже говорила, це об'єкт реконструкція комерційного вузла обліку газу, вузла обліку природного газу в гімназії Знам'янського ліцею в сумі 400 тисяч направляється на капітальний ремонт вузла обліку газу також Знам'янського ліцею. І також кошти, що були передбачені на реконструкцію комерційного вузла обліку природного газу по комунальному закладу ЗДО «Сонечка», направляється на капітальний ремонт, направляється на розробку проекту кошторисної документації та виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт вузла обліку газу ЗДО «Сонечко».